Вітаю всіх! Продовжую рубрику «Порад для ВПО переміщених осіб». Зараз буде пристосування до нових умов життя. ВПО і пристосування до нових умов життя. Яка буде порада? Давайте подивимось. О. Ось. Ось вам нові умови, новий початок. Я це покладу сюди, як на дні колоди вона буде. Ця карта, вона сама випала. Так, відразу три варіанти відкрию. Ні, вибачте, так зроблю. Ох, відразу хочуть вам щось карти сказати для переселенців, які пристосовуються до нових умов життя. Це сюди беру, все. Ось так. Перше, це нові умови. Хтось має гроші, купує собі щось, нове житло. Це може бути договір оренди житла, купівля нового житла, документи, зміни щось в документах. Тобто це реально пристосування до нових умов. Оформлення цього ж статусу ВПО, документарні якісь проблеми, питання. З документами не буває легко. Ніколи. Це перший варіант карти. Це оформлюють люди. Люди займаються оформленням, купівлею, документарними питаннями, щоб все було як треба. Другий варіант. Це подорож. Це умови, в яких людина постійно переміщується. Дійсно, є люди, які не знаходять себе на одному місці, вони постійно мають переміщення, тому що щось не влаштовує, чи дуже дорого, чи не виходить затриматись. І цей варіант також присутній в нашому житті. І без цього ніяк. Люди, які постійно переміщуються, шукають себе, шукають своє місце. І це люди, які виборюють своє право. Це сила, це воля, це результат. Це дуже сильні, сміливі, серйозні люди, які можуть пристосуватись до будь-яких умов, і вони будуть жити в нових умовах, реально жити. Тому я хочу сказати, ось ця карта мені випала, просто з колоди вона полетіла. Що хочуть сказати карти вам? Це початок, це не кінець, це реально початок нового. Якщо ви живі, здорові, з вами все добре, ви виїхали з небезпеки, то це вже початок нового життя. Так, це не добровільний початок, але це дає судьба, доля вам шанс почати нове. Тому беріть цей шанс.